Мюнхенська конференція – це найвпливовіший майданчик, де глави держав, провідні політики визначають спільний погляд до питань європейської та глобальної безпеки. І вже другий рік конференція майже цілком присвячена війні в Україні. Світова популярність та особисті знайомства й контакти дозволяють меру Києва знов і знов доносити позицію України, говорити про необхідну підтримку та допомогу нашій державі. На зустрічі з сенаторами та конгресменами США Кличко наголосив, що ситуація на фронті стає критичною через різке зменшення підтримки, нестачу боєприпасів. І сьогодні недостатньо говорити, що Росія не повинна виграти цю війну. Україна має перемогти, а Росія зазнати радикальної військової поразки за допомоги наших партнерів, переконував співрозмовників мер Києва. У виступах на офіційних заходах конференції та на зустрічах під час неї Кличко наголошував, що єдиною гарантією безпеки України і Європи загалом є вступ України до НАТО.
Нема жодної альтернативи, як членство України в НАТО, гарантії безпеки для країни. Все інше – це підтримка, вона працює тимчасово і як ключових гарантій не несе.
Ця теза звучала на форумі за участі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Кличко переконаний, що наші партнери мають діяти більш рішуче як в цьому питанні, так і в питаннях надання Україні військової допомоги невідкладно. Також обговорювали у Мюнхені повоєнне відновлення України. Кличко провів низку зустрічей з представниками фінансових державних установ Європи та США. Гарантії отримання допомоги від партнерів у майбутньому – це продовження політичних та економічних реформ у нашій державі.
Україна повинна бути сильною, як і на лінії фронту, так і в тилу. Економіка повинна працювати, люди повинні мати робочі місця, сплачувати податки. Ми повинні, українці, бути сильними і економічно, і політично, і на лінії зіткнення.
За словами Кличка, саме у місцевому самоврядуванні наші партнери бачать головну силу для повоєнної відбудови України. Про це йшлося на спеціальній панелі Мюнхенської конференції за участю спецпредставника Держдепу США Ніною Хачіган, де мер Києва розповів про зусилля муніципалітетів України в забезпеченні оборони й життєздатності громад під час широкомасштабної війни.